Дивіться уважно, це звичайні дві гривні. Чи ні? А тепер тримаємо монету рівно. Перевертаємо. І Ярослав Мудрий зображений тут догори дригом. Це називається невідповідність сторін на сто вісімдесят градусів. В нормальної української монети ми перевертаємо, і все рівно. А тут ні, аверс і реверс не відповідають на сто вісімдесят градусів. Це заводська помилка. Це не підробка, не магія, а справжній заводський брак. А тепер головне питання: скільки вона коштує? Але перш ніж я скажу, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поширити відео. Адже це просуває канал. Ціна на сьогоднішній день такої монети складає від п'яти до семи тисяч залежно від стану.